десятого січня ен ка ер е ка пе остаточно затвердила всі зміни, які були необхідні для зеленої трансформації. На жаль, це рішення регулятора більш за все нагадує цю черепашку. Зміни були потрібні прийняти, як тільки почалась війна, і тоді перша зима далась би набагато легше. А до цієї зими ми були б готові повністю. Тим не менше, прийнятими змінами у вторинне законодавство встановлюються чіткі правила, по яким у наступні роки будуть розвиватися всі В Д Е в Україні. Це сонячні електростанції, вітрові електростанції та накопичувачі енергії, які будуть встановлюватись на підприємствах, заводах, і навіть декларуються пільги для тих, хто побудує домашню сонячну електростанцію із акумуляторами. Важливо зазначити, що майже весь майбутній розвиток В Д Е в Україні побудований суто на ринкових механізмах. Зелений тариф зберігається лише для приватних домогосподарств, про що я вже нещодавно розповідав. Найцікавішими є можливості, які надає законодавство для розвитку зеленої генерації під власне споживання та запровадження гарантій походження електричної енергії, які просто необхідні в сучасному світі. Є і певні недоліки. Про це мало хто каже, але цей механізм є з дуже потужним зворотнім зв'язком. Здавалось б, вартість електричної енергії в день і так вже сягає мінімумів. Навіщо ще щось будувати, якщо достатньо просто вийти на ринок і купувати електричну енергію за нуль гривень там. Для кожної вартості ще додається тариф на диспетчеризацію, передачу та розподіл. Він постійно збільшується і вже становить більше двох гривень, а ще треба врахувати і П Д В. І кожного разу, коли буде будуватися нова сонячна електростанція під власне споживання, все менше енергії буде передаватись, розподілятись, і як наслідок, все більше буде зростати вартість передачі, диспетчеризації та розподілу. І тим ще вигідніше буде побудувати нову сонячну електростанцію під власне споживання. На ці процеси накладається і падіння споживання виробництвами внаслідок війни. Все це буде призводити до саморозігріву та постійного зростання тарифу на передачу і розподіл, і великих проблем для тих, хто ще не встановив власну сонячну електростанцію, і так до дві тисячі тридцятого року. Також в законодавство в останній момент були внесені зміни, як з подачі антимонопольного комітету, так і виправлялися зовсім грубі ляпи. Тому відео із аналізом самого законодавства і нюансів побудови сонячної електростанції під власне споживання трохи затримається. На аналіз змін потрібен час. Але вже відомо, що проблеми як зі спадщиною, так і з нульовим споживанням залишаться. Всі, в кого було нульове споживання у двадцять другому та двадцять третьому роках, об'єднуємося. Планується спільний судовий позов. Прошу писати в коментарях, а ще краще в Telegram.
По спадщині проблема торкається меншої кількості власників, але від того вона не стає менш болючою для тих, хто з нею стикнувся. І законодавче свавілля регулятора треба зупиняти, про що також буде трохи згодом. На цьому поки що все. Дякую за увагу та до нових зустрічей.